Дослідник кіно Олег Оліфер знайшов і передав Довженко-Центру український варіант анімаційного фільму «Сказання про Ігорів похід», створеного в 1972 році за мотивами «Слова о полку Ігоревім», однієї з найвідоміших пам'яток давньоруської літератури. Архівні документи кіностудії «Київнаукфільм» свідчать про існування трьох версій фільму – давньоруської, української та російської. Довгий час доступною була лише російська версія, копії якої виготовлено найбільше. Хронометраж стрічки 25 хвилин, що є рідкістю для тогочасної української анімації, зазначили у Довженко-центрі. Режисерка фільму Ніна Василенко, авторка ряду відомих анімаційних творів, зокрема «Веснянки», «Микити Кожум'яки», «Марусі Богуславки» та інших. У 1960-х роках вона була однією з тих, хто відроджував українську художню анімацію на кіностудії «Київнаукфільм». Найближчим часом український варіант фільму буде оцифровано та оприлюднено на анімаційному ютуб-каналі Довженко-центру.